Привіт усім! Сьогодні зробимо кільце з бісеру і бусини гранату. От, для цього на середину ліски одягаємо бісерину, а далі бусину з гранату. Так, вдягаємо бусину гранату слідуючу. От так. І далі на цей кінець на дві, на дві оці проволоки вдіваємо знову такий же самий бісер. Потім другу бусину з цієї сторони кріпимо, а потім набираємо спочатку на одну проволоку бісер, отак от, і потім заходимо сюди, і потім на другу проволочку. Бусина у нас вісім міліметрів, то набираємо дев'ять бісерин от на одну із проволок і заходимо в цю бісерину таким чином, протягуємо. От, ось так виходить. І з цієї сторони робимо також так само. Набираємо дев'ять бісерин і проходимо. Потім на другу проволоку знову набираємо дев'ять бісерин і затягуємо також з цієї сторони. От у нас так виходить така серединка кільця. От. Тепер робимо основу для кільця, продовжуємо. Для цього набираємо на цю і на цю сторону по одній такій ж золотистій бусині бісеру. Отак набрали з цієї і з цієї сторони по одній бусині. І тепер на ці обидві набираємо одну бусину. Отак хрест навхрест набираємо одну бусину і затягуємо.
Отак затягуємо. І знову на цю сторону і на цю сторону набираємо по одній золотистій бісерині. Знову набрали дві бусини, потім знову одну. І так по черзі, ну, навколо кільця проходимо по розміру нашого пальця. Так у нас виходить середина виробу. І далі продовжуємо, замірюємо на палець, щоб у нас було по розміру. Так, навколо пальця оплітаємо таким чином. І потім за оцю бусину закріплюємо за оцю крайню бусину. Потім, коли ми вже дов'язали до кінця основу, приміряємо на палець. От. Нібито підходить по розміру. От. І коли вже кінець, просто беремо так само, проходимо у цю кінцеву бусину, проходимо спочатку однією, одні, одним кінцем проволоки. Отак от проходимо одним кінцем, хрест навхрест, а потім отак от одним кінцем, а потім іншим, через оцю от бусину. Отак проходимо. Можна пройти через цю бусину і на, наскрізь через велику бусину. От. Можна навіть ще декілька разів, щоб було більш е, міцне кріплення, ще декілька разів пройти отак от хрест-навхрест оці, е, ну, оці кріплення, щоб кільце не розірвалося, або зав'язати тут узол, або тут десь. От. Так, декілька разів зав'язуємо на вузлики, можна на три вузли, кому як подобається. Можемо приміряти, чи підходить кільце. Підходить, все добре, воно навіть трошки пружинить. На середній палець підходить.
Так можна зробити кільце з різних бусин натурального каменю. І так кільце готове. Можна зробити з різних каменів. Підходить і на різні, різні пальці по розміру. І сюди, і сюди. Усім бажаю успіхів, творчості. Таке кільце ми сьогодні зробили. Швидко і легко. За час, за дві години можна зробити. Усім до зустрічі в нових рукодільних відео. Пока-пока! По такому принципу можна зробити ще таке кільце з перлами або жемчугом на російською мовою. От такі два кільця можна зробити. Усім до зустрічі. Пока-пока.